Юрченко Наталія, власниця школи бухгалтерської справи «Маестро», автор та лектор факультетів нашого нового освітнього продукту Академія Education, стаж бухгалтерії. До речі, бухгалтерія – це моя любов, це моє хобі. Я обожнюю її і викладаю, навчаю інших на цій прекрасній професії. І, звісно, з 20 років керую, <laughs> маю лідерські якості і стержень, і, звісно, вчилася багато. У мене 3 вищих освіти, аспірантура, і постійно навчаюся, вдосконалююся, щоб бути в темі, бути в тренді і щоб далі розвивати свій бізнес. Бізнесу нашому 5 років, він і далі буде розвиватися, але вже більш потужніше, більш масштабніше і з новими освітніми продуктами. Звісно, фанат своїх освітніх продуктів, дуже люблю гроші, люблю життя. Дівчинка, в якої все виходить, да? Тому що я собі сама створила свій освітній бізнес, зібрала команду і кайфую від того, чим я займаюся. У нас є сайт maestrobiz.com.ua.